У Середньому вже традиційним турніром ушанували пам'ять відомого футбольного фахівця Федора Варги.
Третій за ліком турнір пам'яті видатного футболіста, гравця, який пройшов серйозну футбольну школу від вищої ліги Союзу до другої ліги, захищав кольори Закарпаття, Федір Варга. Після цього він знайшов себе як тренер жіночого футболу. Він виховав багато футболісток, які продовжили кар'єру у провідних клубах нашої країни.
Справу Федора Варги продовжили колеги та вихованки.
Дуже приємно, що вже в нас з'явилися команди, такі як Мукачівський район вже дав, Міжгірщина дуже хорошо стартує, Ужгород і Хустщина. Жіночий футбол на Закарпатті розвивається, розвивається стрімко, тому що бачимо і на всесоюзних змаганнях, на чемпіонатах України дівчатка, як команда «Мінай» посіла друге місце, срібні призери, так і дівчата Ю тринадцять, Ю чотирнадцять. У нас дівчата дуже добре грають, дуже, дуже що є приємно.
У турнірі ж виступили чотири команди з віком гравчинь до дванадцяти років із Міжгір'я, Хуста, Ужгорода та Мукачівщини. Дівчата по-різному йшли у футбол, але однаково щиро його люблять і прагнуть високих досягнень.
Я е, спочатку грала в себе з друзями на полі, з моїми подружками та друзями. А потім мені батьки мене записали на футбол, і я дуже вдячна мої, мої, моєму тренеру, що вона мене взяла. Я хочу тепер їй віддячити перемогою.
Я займаюся футболом два роки. З Копашина я прийшла в Хуст Нарцис команду до Ізаї Василя Михайловича. Там я більш підвищила свої знання. Наприклад, мої подружки сидять в телефонах, комп'ютерах і так далі, а я займаюся спортом. Я хочу стати футболісткою, приїхала з намірами, щоб більш досягти своєї мети.
Активно грою займаються й гравчині із числа внутрішньо переміщених осіб.
На початку війни ми приїхали сюди, у Ужгород, і мені спочатку було не по собі, але потім е, трошки легше, і ми знайшли футбол, і я почала тренуватися е, професіональним спортом. Мене е, дуже приваблює у футболі те, що можна досягти своїх мрій. У мене є мрія стати професіональним футболістом у Минай. І для цього треба дуже багато працювати.
І дівчата багато працювали, віддаючись суперництву й на турнірі. Матчі відбувалися в доволі конкурентному суперництві.
Зрештою, четвертим фінішував Верхньовизницький Е З С С О, третім – Нарцис Хуст, другим – К З Д Шор Закарпатської обласної ради, а переміг спортивний клуб «Верховиночка» Міжгір'я.
Я прийшла в футбол два роки тому. Е, Наш тренер запропонував мені грати з ними в футбол, тому що їм був потрібен воротар. Е, Зразу я стала воротаркою. Спочатку мене почали тренувати, потім е, ми пішли на чемпіонат, відіграли чемпіонат. Е, На жаль, е, були і поразки, але сьогодні все вийшло. І ми виграли. Так що тренування дають результат.
Команди отримали кубки, дипломи і медалі. Організатори нагородили й кращих гравчинь в амплуа. Учасниць вітали й рідні Федора Варги, донька Вікторія з онукою Ніколеттою.